Усім доброго дня! Отже, дуже хочеться показати, як в реальному режимі EcoFlow може допомагати невеликому офісу. Ну, у вигляді такого офісу, звичайно, наш магазин чудовий EcoFlow, що знаходиться у Києві. Але що ми хотіли вам показати? Дивіться, всього підключена одна сонячна панель на 400 Вт, яка стоїть на даху нашого магазину. І вона вже виробляє енергію. Лише за один день, 6 березня, зверніть вашу увагу, тоді, коли сонця майже не було, вона згенерувала 172 Вт. Тобто одна сонячна панель на 400 Вт, от в період з часу десь з 7 до 13:30 згенерувала вже 172 Вт. Наразі ми можемо побачити, що у нас до смарт-пристрою підключена наша дельта. Навіть побачимо, навіть зараз трошечки в нас іде, сонечко лише тільки встає. От бачите, сонце поки не заходить на нашу сонячну панель. Ну, а поки енергію нам видає наша станція Delta 2 через PowerStream, через наш мікроінвертор, яка споживається безпосередньо на магазин. Дуже хочеться вам показати, у нас підключено дві смарт-розетки. Одна підключена на холодильник, одна на сервер. І от, наприклад, холодильник, він у нас лише за сьогодні спожив 88 Вт. Ви бачите, як, до речі, циклічно йде споживання саме холодильника. Ну, а от, наприклад, за 7 березня він спожив 243 Вт. Тобто навіть при тому, що сонце було досить неяскраве, на одну добу споживання холодильника сонячна панелька змогла надати нам енергію. Тобто це все говорить про те, що подібні пристрої, такі як EcoFlow, зарядні станції портативні або, звичайно, от мікроінвертор, їх абсолютно можна використовувати не лише тільки в домашніх умовах, а і для бізнесу, і таким чином економлячи ті кошти, які насправді можна було б використати для якихось інших потреб вашого бізнесу. Тому користуйтесь, пробуйте, споживайте і будьте максимально енергонезалежними.